Ну, дивіться, я не вважаю е, товаришів на Банковій клінічними ідіотами, на відміну від багатьох людей. Тому що люди, які вміють красти, вони точно не є ідіотами. Якось вони змогли перейти від кешу в біткоїни, та? Якось освоїли криптогаманці. Тобто, щонайменше, базова освіта в них є, і якийсь певний розвиток там, де вони хочуть, вони теж його мають. Проблема в тому, що в них єдина мета – це втриматися на своїх кріслах. Бо кожен день це плюс. Це, до речі, колись пояснювали ключові функціонери ще й е, адміністрації Кучми, а потім Янукович, що нам важливо ще день простояти, бо цей день нам згенерує додаткові мільйони, а комусь навіть, можливо, і мільярди. Ну, в гривні, напевно, зараз, а не в доларах, як це було тоді. І е, тому я би не примітизував ситуацію. Вони чітко тягнуть час і намагаються вижити в цьому такому дедлоці, куди вони завели всю країну. Бо як би не була будь-яка війна, справедлива вона, несправедлива, це катастрофа для нації. Так, Путін напав. Але ми зробили все можливе на державному рівні, щоб ми були не готові до цієї війни. І щонайменше було декілька спроб, включно з недавньою, за рахунок інтересів України фактично отримати черговий компроміс, що садимося посерединки або просто перестанемо стріляти. Слава Богу, він поки що знову ж таки не вдалий, тому що Путіну, на превеликий жаль, він відчуває свої сили, він все ще йде вперед, і нам немає його як зупинити. Бо інакше, я думаю, що така здача вже би відбулася в черговий раз, як це було в Стамбулі, до речі, як це було в Омані, до речі. Про це чомусь ми теж якось так швиденько забули. Так. І е, в цій ситуації мені здається, що е, в нас не буде простого рішення. Бо це хлопці, які не є просто кумедними, веселими, доброзичливими, там, дбають про українського солдата там, чи про українського громадянина. Вони давно на все забили, окрім сам, самих себе. І вони будуть робити все можливе, щоб в цій ситуації вижити, а не піти у в'язницю, чи не бути десь повішеним на, на якомусь стовбі. Бо е, люди, які втратили своїх близьких на війні, вони нічого пробачати не будуть. Вони знають винуватців цього всього. Коли непідготовлений солдат кидали просто в безвісти. І тут не про гроші, що якийсь олігарх втратив якийсь там статус. А тут йдеться про людське життя, яке не повернеш ніколи. Батька, сина, матері. Цих людей немає, тому що якийсь ідіот вирішив, що він може навчитися під час після обрання, як керувати державою. Ось чим це все навчання обернулося для всієї країни. Щодо закликів до єдності, я абсолютно за єдність. От з першого дня війни, коли я долучився добровільно до лав Збройних сил України, сказав публічно, що я критикувати Зеленського не буду.
І максимально намагаюся це зробити. Але коли Володимир Олександрович ганяється за опозицію, коли його ДБРівці шукають, хто де як служить, а він робить вигляд, що про це абсолютно не в курсі, хоча реально сам давав вказівки про це, ну, вибачте, це не про єдність. Він хоче єдності. Так от на ютуб-каналі Олександра Близнюка має бути Арахамія. А я готовий піти до Мосійчук, розповісти, що я про неї думаю. Напрямому має виступати Володимир Олександрович Зеленський. Своїм баченням, як він називає нас, войовничою меншістю, порохоботами, порохоскотом. Розказати, чому він так вважає. Чому це все зелене бидло сидить по закордонах, чи робить вигляд, що війна там якось сама воюється. А оця войовнича меншість з першого дня повномасштабного вторгнення рятує державу ціною свого життя. А Петро Олексійович Порошенко має піти на один плюс один. Чи піти на Інтер, чи які там ще канали у нього існують в телемарафоні, і розповісти своє бачення. Що би він зробив, якби він зараз був президентом? Які реально дії треба робити, а не плани писати місяцями на шістдесят, сімдесят, дев'яносто відсотків, а потім показати папірець на, на е, два-три аркуші і розповідати, що це спасіння України. От мене бійці мої теж запитуються, як нам з цими трьома папірцями зараз тримати оборону? В бліндажі їх е, наклеїти? Чи в ворога запустити в вигляді паперового літачка?
А, от ми зачепили зараз дуже, дуже, дуже серйозну тему, тему корупції на всіх рівнях причому. От дивіться, останнє е, розслідування журналістів «Цензорнет» Юрій Бутусов розбирав і в себе на ютуб-каналі, і в, в, у виданні «Цензорнет» про цих прокурорів, сорок дев'ять прокурорів, це ж історія з Крупою, вона продовжується. Я, чесно кажучи, прогнозував, що це буде продовження цієї історії, тому що коли е, списки знайшли е, слідчі списки, кому видавалися довідки різноманітні від МСЕКа, я дуже очікував, що будуть якісь, напевне, ну, буде якийсь зашквар. Він і стався з прокурорами, сорок дев'ять прокурорів, які працюють в обласній прокуратурі. Я розумію, що їх там більше працює, але отримують довідки про інвалідність, їхні родичі отримують довідки про інвалідність. Це означає, що вони в армію не йдуть. Так вони взагалі не мають працювати на цих посадах. Якщо друга група, це вже треба сидіти вдома або в лікарні.
Олександр, а знаєте, чому у нас така ситуація? Е, тому що жоден чиновник категорії А, топ-чиновник, який обслуговує і є головним бенефіціаром головних схем в країні корупційних, не сидить. Мало того, що він не сидить, так йому навіть підозру не висунуть.
Згадайте оці всі шурми, які звільняються з посади. Є справа? Тиша. Галущенки, які вже просто притча во язицях, і ними обклеєні всі е, стовби. Є підозра. Та ви що? По великому будівництву, з яким ми говорили. Хтось хоча б підозру отримав. Не з якихось там другорядних людей, от таких на рівні Хмельницької області, МСЕКу там невідомо якого району. Немає. Тиша. Я вже навіть не кажу, коли НАЗК, отримавши вже реальну ситуацію з цієї жіночки МСЕК там Хмельницької області, що вона там мала кешем шість мільйонів, тридцять будинків по всьому світу і все інше, вони кажуть, ми відправимо на повторну перевірку її декларацію. Та курча мама, хлопці, ви ж Ситником виходили, розповідали про свою суперавтоматизовану систему перевірки всіх декларацій. Вона працює без збоїв, все автоматично звіряєте. Там ж нічого складного немає. Є прізвище людини, ідентифікаційний код, порівняти всі бази її і родини, де в неї взялося, яке в неї є майно. Все, вона ж навіть не ховала нічого. Просто найближчі родичі раптом стають власниками десятків будинків по всьому світу і в Україні. Просто тримає кешем, купує е, дорогі золоті прикраси в українських бутиках. Все. Автоматична система це виявляє наступну секунду. Не те, що через півроку повторна перевірка. Так для чого там таке НАЗК? Ну це просто профанація. Далі, по НАБУ. десять років ми чуємо гарну ювілейну дату. Ми бачимо витрачено мільярди. Ну, я думаю, що десь вже більше п'ятнадцяти мільярдів тільки коштів платників податків українських, я вже не кажу про інших, які інвестували в цю структуру. Хлопці, так, а хтось у нас сидить? Ну, добре, ви скажете, що це не ваша відповідальність, це Вищий антикорупційний суд. Окей, а підозри кому ви оголосили за останні п'ять років? Топ-чиновникам, які при владі. Чи жодного корупціонера немає? Так тоді так видайте всім довідку, що корупція в Україні припинилася з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вона лишилась на базовому регіональному рівні. От тому у нас оці всі люди в регіонах раптом паляться. А паляться вони з однією простою метою. Хтось з кимось не поділився, або хтось вирішив трошки лишити більше собі. І тоді, відповідно, інші сказали, що ні, так не буде, і появляється Д Б Р з справами, там, чи інші якісь справи, там підозри оголошуються. А схема лишається. І нові люди на ній появляються. І готівка так само бігає весело, як бігала раніше. От в чому велика проблема. Що допоки люди будуть відчувати безкарність і можуть чудити як завгодно, бо вони знають, що жоден їхній бос не сидить. Бос може максимум здати якогось свого виконавця, якщо він раптом почав нахабніти на очах і казати йому, що шеф, давайте ми для... я ваш водій, візьмемо лише водія для мене, бо я замучуюся працювати.
А якщо ти витримуєш правила корупційної гри, в тебе все буде окей. І в жодного правоохоронного органу в тебе до тебе зауважень не буде. Якщо ти крадеш, ти будеш улюбленим міністром. Якщо ти суперкорупціонер, ти будеш реформатором. Ось як зараз воно все працює. І це насправді шок. І це насправді проблема. Тому коли ми ганяємося за обласними якимись прокурорами, оцих сорок дев'ять з п'ятдесяти, чи за якимись МСЕКами на, на обласному рівні, ну це профанація. Їх будуть сотні. От повірте мені, Офіс Генерального прокурора не помітить втрату сорока дев'яти бійців на обласному рівні. Більше того, що не факт, що ми їх втратимо. Я переконаний, що абсолютна більшість з них залишиться на своїх посадах. Просто пересидить там місяць-два і буде працювати далі. Як от працюють в парламенті оці всі депутати, які там кидали готівку через паркан, спокійно голосують. Як працює нас абсолютно спокійно, навіть не позичаючи сірка в очі, голова антимонопольного комітету. Ну, от раптом так чоловік, ну там зайшли майна кілька мільйонів, та ну так все нормально. Чи там деякі інші новопризначені міністри, здається, теж з активами незрозумілого походження. Тобто, ну, це питання насправді не до корупції обласного чи регіонального рівня. Це питання до того, чи в нас взагалі існує антикорупційна інфраструктура, і чи ми взагалі насправді боремося з корупцією. Бо мені здається, що за останні п'ять років відбувалася повна катастрофа. НАБУ, САП, ВАКС було дуже непросто працювати раніше. І при тому всьому, що я був їхнім піддослідним, я розумів, наскільки їм важко. І мене, до речі, як громадянина не задовольняє ситуація, коли я виграю всі суди, то мені просто тихо вибачаються в кабінеті, а не роблять це публічно, як публічно мене ганили були раніше за підозру. Але це окей, я вже я готовий це пробачити, забули. Але питання в тому, що, хлопці, п'ять останніх років, де чиновники категорії А з підозрами бодай?
Ще одна проблема – комунікація з суспільством нашої влади, нашого керівництва і засоби масової інформації. Нещодавно ми чули заяву «Української правди» про тиск з боку радника Офісу президента пана Литвина стосовно того, що він тисне на рекламодавців, щоб вони не рекламувалися у виданні «Українська правда». Ну, ситуація, в принципі, типова. Я її спостерігав і за часів Кучми, Януковича. Як могли тиснути? Ще через податкову могли тиснути. Влаштовувати різноманітні перевірки, зупиняти роботу підприємства, зупиняти взагалі роботу.
От, знову ж таки, якщо ми подивимося на стиль спілкування Володимира Зеленського з українськими ЗМІ. От нещодавня прес-конференція це показала. Якщо ти ставиш якесь незручне запитання, це викликає досить таку бурхливу емоційну реакцію. Президент не хоче відповідати на такі запитання. Просто не хоче. Або е, вибирає риторику нападу. А от ви, якби ваші, не ваші матеріали, а от ви, а ваш там спонсор закордонний чи ще якийсь. Бачите, на це президент зважає. Як ви це оцінюєте?
Ну, знаєте, е, як казав Черчилль, якого ми дуже любимо в себе цитувати, е, що лише дурень не змінюється під впливом часу, під впливом обставин. Е, на превеликий жаль, Володимир Олександрович не змінився у своїй риториці і своєму світобаченні. Е, він виголошує чудові тексти і промови. До речі, ці тексти і промови в більшості пише йому саме той Дмитро Литвин, е, якого я мав можливість знати до дев'ятнадцятого року, і там була певна комунікація після дев'ятнадцятого року.
Угу.
Е, він не дурний, але наскільки він український, в мене завжди було величезне питання. Але тим не менше, тексти хороші він пише. Ми бачили, тобто світ аплодував цим текстам, Україні аплодувала цим текстам. Вони були затребувані певний історичний проміжок часу. Але коли мені розповідають, що умовно Дмитро Литвин щось вирішує, чи темники готує, чи змушує, чи дає вказівки, то мені від цього смішно. Так само, як смішно, коли я чую, що Єрмак щось вирішує, чи там умовно Резніков щось міг вирішити. Ну, товариство, у нас є єдина людина, яка вирішує все. Це Володимир Олександрович Зеленський. І кого він вирішує біля себе мати і дає йому вказівки, отак воно все і працює. Отакий результат ми і маємо. Якби Дмитро Литвин зробив щось не те, що йому сказав президент, або вийшов за рамки дозволеного, він був би звільнений тієї ж секунди. Можливо, з низкою кримінальних справ.
Угу.
Якщо Андрію Борисовичу Єрмаку дозволяють призначати всіх людей, куди він захоче, плести інтриги, очерняти інших, підставляти інших, давати незаконні вказівки, і президент це підтримує, значить, у них спільна за це відповідальність, за ці всі дії Андрія Борисовича Єрмака. І про це теж треба говорити відверто, щоб президент це розумів, що в час Ікс, коли він неодмінно настане, не було ситуації, що я був реально не в курсі, там щось хлопці щось ходили, робили, крутили, а я там займався глобальними питаннями. Я навіть з урядом не мав часу поговорити. Бачите, як довго йшла перестановка ні про що.
А ви питаєте там про якісь там призначення чи якусь там українську правду. Реально не в курсі. Він все знає, він все в курсі, він це узаконює в своєму конституційному вимірі, як він бачить закон. І насправді це його відповідальність. І, можливо, якщо б не було таких вказівок, то і Дмитро Литвин був би іншим. Але він прийняв для себе ці правила гри. Так само, як прийняли правила гри всі члени команди Зеленського, які просто смертельно бояться критикувати, не погоджуватися, доходять вже до абсурду там лайкати якихось опозиційних політиків там, чи де не Бог з ними пересіктися, поговорити про щось. Це ж теж реалії нашого часу. Але мені кумедно в цій ситуації, знаєте, коли я чую там різні підходи оцінки там чергового наступу на ЗМІ, коли люди кажуть, ну пам'ятаєте, що ці ЗМІ там теж свого часу доклалися чимало до приходу Зеленського до влади. Я вважаю, що нині ми не в цій ситуації, коли згадувати треба минуле. І якщо люди є на проукраїнських позиціях і розуміють, навіть не публічно говорячи про свої помилки, але усвідомлюють їх, ми повинні їх зараз підтримати. Тому що нас має бути багато. Не меншість войовнича, політична, ще якась там інша. Нас має бути багато, якщо ми хочемо змінити країну. І, наприклад, мені дуже радісно, хоча теж певною мірою кумедно, коли керівник офісу Зеленського Андрій Богдан, який назвав мене раніше гіперлупом, тепер лайкає мої пости і коменти. Ну, так буває в житті.